Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо огляд найкращих партій українських шахісток, які були зіграні на чемпіонаті Європи з рапіду. Сьогодні ми розглянемо чергову партію Наталії Жукової, яку вона зіграла білими у шостому турі проти міжнародного майстра з Грузії Мері Арабідзе. Кінь F3 зіграла Наталія, D5, Е3, кінь F6, C4, Е6, кінь C3. Чорні грають C5. Відбувається розмін на d5 і білі грають d4. Кінь c6, слон b5, слон d6, розмін на c5. Суперниці розіграли одну з варіацій захисту Тарраша ферзового гамбіту. Врешті-решт виникла дуже типова для цього варіанту позиція з ізольованим чорним пішаком d5. Взагалі треба сказати, що мітельшпільні позиції з ізолятором – це саме той тип положень, які треба вміти розігрувати як за, так і проти. У цій партії Наталія Жукова боротиметься проти ізольованого пішака. А от у наступному дуже цікавому поєдинку проти Анни Ушеніної Наталія Жукова опиниться з іншого боку шахівниці і також створить дуже цікавий приклад гри на цю тему. 2-0 зіграла Наталія, також рокіровку роблять чорні, Б3, після слон G4, слон Б2, А6, і білі розмінюються на С6, трансформуючи пішакову структуру. Це один з поширених позиційних прийомів. Тепер замість ізольованого пішака d5 у чорних утворилася ізольована пішакова пара c6 та d5. До того ж послабився пішак А6. Білі грають тура c1, слон відходить на d6, кінь Е2. Білі турою напали на пішака С, і чорні могли просто просунути його вперед, створюючи так звані висячі пішаки. Це ще одна типова пішакова структура для позиції ферзового гамбіту. Також чорні могли розмінятися на F3, дещо послаблюючи пішакову структуру суперниці на королівському фланзі, зіграти тура c8, але тепер білі можуть зіграти ферзь d3, підкреслюючи слабкість пішака А6 і зберігаючи невелику перевагу. Та тура c8 зіграла Мері, кінь Е5 грає українка, нападаючи на слона та пішака c6. І тут чорним варто було розмінятися на Е2, зіграти ферзь Е8, прогнавши білого коня, і кінь Е4, не даючи білим заблокувати пішака c6 ходом коня на c5. Далі тура c2, c5, тура f c1, і виникає ще одна типова ситуація, в якій чорні захопили поле Е4, законний форпост в положеннях при пішакові на d5. Але Арабідзе вирішила віддати свого сильного чорнопольного слона, і це вже певна неточність. Після слон Е5 у білих залишився потужний слон, який контролюватиме чорні поля досить довго.
С5 грає Арабідзе, H3, і тут був ще один шанс розмінятись на Е2, залишившись конем проти слона суперниці. Але слон H5 грає Мері, мабуть, сподівається, що в майбутньому може утворитися позиція з різноколірними слонами. Ферзь Е1, кінь Е4, F3, і тут чорним варто було зіграти кінь G5, і після слон B2 перевести коня на Е6, зберігаючи міцну позицію. Але вже конкретну помилку робить грузинка, ставить туру на Е8, контратакуючи слона, той відходить і кінь іде на F6, де є вразливим. Ферзь D2 грають білі, слон G6, кінь F4 і напад на пішака D5, якого можна буде забрати після взяття на F6. І тут, мабуть, був останній шанс, коли чорні могли ускладнити боротьбу і заплутати суперницю. Варто було віддати пішака, зігравши d4, і після взяття піти кінь h5. Далі розмін d5, ферзь d6. Так, у білих зайвий пішак, але на дошці утворилася позиція з різноколірними слонами. І, щоб реалізувати свою перевагу, білим треба серйозно попрацювати. Але Арабідзе просунула вперед іншого пішака. С4 зіграла вона, взяття на f6, і якщо забрати на f6 ферзем, то кінь d5 з нападом на ферзя. Тому чорні вирішили забрати на f6 пішаком, мабуть, сподіваючись, що суперниця забере на d5 ферзем або конем. Дійсно, ці ходи були можливі. Після кінь d5, слон d3, нападаючи на туру та коня, bc, слон f1, король f1, навіть віддавши якість, завдяки потужному коню d5 білі зберігають перевагу. Також можна було побити ферзем. Далі після cb, тура c8, ферзь c8, ферзь b3, білі отримали зайвого пішака на королівському фланзі. Але Наталія Жукова зіграла ще цікавіше. Вона не стала бити пішака d5. Пішла ферзь d4. На думці в українки атака на чорного короля. Тепер забираємо на d5, б'ємо конем на f6, і для чорного монарха починаються дуже веселі часи. Чорні, звісно, не сподівалися побачити такий хід, зіграли тура e5, але тура fd1, взяття на b3, розмін на c1. Врешті-решт білі досягли ідеальної для себе позиції. На дошці повна матеріальна рівність, але позиційна перевага білих вражає. Пішакова структура чорних дуже послаблена. Буквально кожна біла фігура сильніша за фігуру опонентку. Ну а про дуель коня та слона годі й говорити. У цій парі набагато сильнішим є саме біла фігура. Наталія Жукова методично посилює позицію. Після король g7 захоплює поле c5, ферзь b8 і b4. Ну як не зробити такий хід? Тепер у білих в центрі все міцно, ну а чорні фігури лише мріють про активізацію.
Ферзь d6 грають вони, і нарешті українка починає втілювати свою перевагу в щось конкретне. Спочатку забирає пішака d5 турою. Звісно, якщо побити на d5, то кінь d5, чіпляючись вже до пішака f6. Тому чорні зіграли ферзь e7, нападаючи на e3, але хто ж віддасть такого пішака? Е4 грає Жукова, ферзь c7, але кінь d3, прикриваючи поле c1 і нападаючи на туру. Чорні змушені розмінятися, ферзь d5, ферзь c3, але ферзь d6. І після ферзь c4 король h2. Хороший профілактичний хід, тепер жодного шаху у чорних немає. Король g8, але h4, f5 і кінь e5, нападаючи на ферзя та слона. Найсильніша фігура чорних відходить назад, кінь d7, взяття на e4, і тут українка не забирає пішака, а грає h5, нападаючи на слона. Звісно, якщо побити пішака, то буде вилка кінь f6, і білі, виграючи фігуру, продовжують атаку на чорного короля. Тому слон f5 зіграла Арабідзе, але й тут шах від ферзя, і довелося перекриватися слоном. Адже у відповідь на король h8 білі не відходять конем, а грають h6 з загрозою мату ферзь g7, від якої порятунку немає, оскільки після ферзь g8 білі підуть ферзь e5. Тому бідолашний чорний слон змушений повернутись на g6. Звісно, Жукова легкі фігури не розмінює, грає кінь f6 шах, ну і тут, якщо піти король g7, то просто взяття на e4, і білі виграють зв'язаного слона. Тому король h8 зіграла Арабідзе, але тут відразу забирає слона українка і б'є на e4, врешті-решт отримавши зайвого коня. Вже можна було здатися, але чорні зробили ще декілька ходів, ферзь b7, ферзь e5 шах, король g8, і білі просто атакують короля. Король g7, кінь g4, король f7 і кінь h6 шах. Після цього ходу Мері Арабідзе здалася. Рішення абсолютно своєчасне, тому що чорні втрачають ферзя. Король f8, шах, король e7, ферзь h7. Ось така дуже цікава партія, в якій Наталія Жукова перемогла суперницю, поступово затиснувши її фігури і довівши силу свого маневреного коня проти поганого білопольного слона суперниці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!